не образовані. від росіян правду намагаються приховати. А ми ж з вами показуємо її всьому світу і завдаємо нищівного удару російській пропаганді. Тож не буду чекати на кінець випуску, скажу одразу: дякую, що дивитеся! І звісно, за ваш зворотній зв'язок. Разом ми потужна сила. Давайте продовжувати руйнувати фейки Кремля. Ось такі приміром. Я тільки що Вот буквально ночі повернувся із, із Авдіївки. Я разговаривал с многими людьми, которые живут там. Они рассказывают, значит, что рядом с ними находились центры, в которых жили исключительно англоязычные люди, которым нельзя было подойти, просто они были обложены со всех сторон блокпостами. Вот они, они передавали свои команды влево и вправо, по сути дела, из каких-то дворов, которые находились значит, в частном секторе, происходило командование всей группировкой, и это были не, это не украинцы. Как баче там новый тиждень до новые нові ціннішні заяви Кремля. А з вами я Інна Набок. А хто тут вперше? Це огляд російської пропаганди і, звісно, нікчемних та абсурдних новин, які вкотре нам усім демонструють, що Ерефія це територія всеосяжного рабства, яка не заслуговує на існування поруч з цивілізованими країнами світу. І знаєте, події, як в Сирії, з якої зараз російські військові та дипломати аврально та терміново почали втікати так і протести в Грузії, спостерігаючи за якими весь світ знову бачить, що чим далі, тим більше людей не хочуть мати нічого спільного з Російською Федерацією, вселяють надію на те, що це все призведе до краху Путінської імперії. Тим часом пропагандисти, у яких, звісно, знатно та Крвадах через події, до яких причетна кривава рука Путіна, ось так заговорили. При цьому, ну, в Сірі, ми ж розуміємо, ситуація крайне непроста. Мы не можем быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Это тоже очень важно. Плюс Алеппо в зоне ответственности наших иранских коллег. А нам приходится исправлять. Но пока мы не разберемся с ситуации на Украине, нам будет не так легко высвободить весь контингент. Но за то, что происходит в Сирии, для нас очень важный урок. Вот не добили они идлип. поверили словам соседей и партнеров. Сколько лет те выжидали? И все равно вернулись изначально к своим планам. Поэтому все те, которые сейчас говорят, ну ладно, сейчас мы, давайте договоримся, вот уже пошли вбросы, а вот мы остановимся, а вот там, сям. Нет. Будет та же самая ситуация. Накопят силы, перевооружат, пока гнойник не дочистим, снова будет угроза. Цікаво, от тільки а як саме Росія збирається зупиняти повстання в Сирії, якщо навіть свої землі ось вже скільки часу не може захистити і повністю звільнити? До слова, а хочете покажу, як пропагандисти розповідають про втрати росіян на Курщині? Бо я, коли побачила ці душевні історії, подумала лише про одне: невже у цю ахінею реально хтось повірить? Знаєте, Мы с первого дня захода были в Курске три недели. И ко мне там узнал меня один из командиров батальонов. Он подошел. И мы с ним сидели в кафе. И он заплакал. Я не мог понять, что ты плачешь. Я говорю, что ты плачешь, что ты рыдаешь? И он показал съемки, как наши пацаны, мальчики, там в окружении, не сражались, а выгрызали врага. Я видел кадры, которые... Меня теж привели в состояние жуткої сишини, тому що пацаны з потерей БК брали штик ножи і шли в рукопашную. Они резали врага, Они легли всі там Обычные мальчики. Але зважаючи на те, що ось це все показують на головних телеканалах Росії, можна прийти до висновку, що і в це громадяни Федерації швидше повірять. Вірніше, вони спокійненько проковтнуть чергову порцію локшини, якою їм старанно промивають мізки. Рупери Путіна, до речі, чи те, що від них залишилося, це я про мізки. Бо якщо інколи почитати про російські телеграм-канали і коментарі до ось таких відео, то стає зрозумілим лише одне: пацієнти невиліковні і медицина тут безсильна. Бо повірте на слово, росіяни вірять і у ці байки. До речі, вірять вони в те, що санкції проти Росії ніяк не впливають на їхнє життя чи нікчемне виживання, краще сказати. Але ось московита то все прекрасно розуміють. І пропагандисти, які відпрацьовуючи методичку Кремля, теж постійно заявляють, що не бояться санкцій, і їхній бізнес не боїться, і економіка від них абсолютно не страждає. Раптом бовкнули зайвого. До речі, ось зараз покажу, бо в студії Соловйова проговорився гість, який, схоже, сам того не помітив. І от слушаю я цього бізнесмена інтерв'ю недавно, от він владіє там куча гостиниць в Москві, у нього нефтяна компанія, він говорить, як мені тяжело без цих кредитів, як от мені тяжело логістика мені не дають вивезти, як мені тяжело, швидше би договорились і переговори. І от я слушаю його і думаю, от я о переговорах думаю, Да, каждый день думаю. Но я думаю в связи с тем, что гибнут люди. Наши гибнут, украинцы гибнут. И для меня это, конечно, на первом месте. Меня это гнетет действительно изнутри, для любого человека. А для него он даже, он даже не нашел эти слова. Ему, ему быстрее бы эти переговоры его привели во вчерашнее состояние, чтобы он мог взять там деньги, чтобы мог перевести, чтобы мог продать. Он даже не задумываясь говорит, вот у меня сейчас в гостиницах до 90% уровень заполняемости. Специально не называю его фамилию. А вот до этого было там 60. Ну, меня это не особо радует, потому что иностранцы не едут, говорит он. Удивительное отношение. вот ти говоришь, а що нам сделать? Як <как> нам взять избавиться от этого, наприклад, Ну, давайте кредита? например, сначала этого товариша посадим. А для начала не, хні, от сколько ми говоримо здесь, я вже ну да можна і и, можно и так і вот. нужно даже може быть, иногда. А я ж тепер з нетерпінням чекаю на реакцію усіх цих бритків московитів, коли Євросоюз затвердить нові санкції проти Росії. Ось це неття на болотах буде, бо зараз ЄС готує новий пакет санкцій проти Федерації і розуміє вже, що потрібно нарешті використати всі інструменти, що є, аби допомогти Україні та послабити Росію. Ба більше ось ці нові обмеження можуть ще більше ускладнити зовнішньоторгівельні операції та навіть знизити стимули для залучення валютної ліквідності до Росії. Тож, поки ця недокраїна котиться у прірву, ми поїхали далі. Я Ще чи маю чим вас сьогодні здивувати. Бо ось головні щури московських студій ледь один одного не позжирали, розмірковуючи над тим про що і як розповідати росіянам, ну своїм глядачам. І взагалі чи мають вони право знати правду? Як вам? Ну, ми не, не готові правди ну, готових правди щорабів. Люди ні нілюдіні образовані. Люди не готові до правді в якому плані. Ми не готові сейчас целостно рассматривать ту ж і Сталина. Потому что, тому что либо сталин плако, Сталин сталін Да, Потому що люди, люди у нас приучили прости вивору поколібо у нас люди ментально так. не готовы к ужасна правда, да. которої не значно, готов ніхто. Хоча далі ще цікавіше, бо у пропагандистів своя правда. Звісно, це ми з вами знаємо, що це нікчемні вигадки, але громадяни федерації вірять і у це. Я только что вернулся, вот буквально ночью вернулся из, из Авдеевки. И я разговаривал с многими людьми, которые живут там. Они рассказывают, что рядом с ними находились центры, в которых жили исключительно англоязычные люди которым нельзя было подойти, просто они были обложены со всех сторон блокпостами, вот они, они передавали свои команды влево и вправо, по сути дела, из каких-то дворов, которые находились, значит, в частном секторе, происходило командование всей группировкой, и это были не не, это не украинцы, ни не, не ни одного ни одного украинского слова они произнести не могли, шли специальные там расстрельные команды просто расстреливали гражданских людей. Сейчас, когда наши уже люди заходят, открывают дома, открывают квартиры, они находят там трупы. Тела. То есть вот тела, которые пролежали там по несколько недель, которые, значит, буквально они были просто но расстреляны в лоб. Мы зашли вместе с командиром 27-й, с Александром Сергеевичем. Мы зашли в одно из зданий, как раз наверх, поднялись, но ну, я показывал это в фильме. И в этом здании были лежки снайперов. То есть, одна была на верхнем этаже, вторая на крыше. Ну, ясно. что произошло с жителями, по крайней мере, того подъезда. То есть, ни у кого из них ні малейшего шанса, если они оставались, выжить не было. То есть, ну, они все обычно спускались в подвал, но там в подвал не надо было заходить. Ось такі вони свіжі, маразматичні байки від путінських рептилоїдів. Але. Куди цікавіше, навіть не це. А от те, що чим далі, тим більше і чомусь частіше на головних екранах Росії зараз звучать невигідні кремлю. Меседжі, ось один з таких дуже розлютив бридку підстилку Кремля Скабєєву. Тільки подивіться, як у неї підгорає через те, що хтось у її студії посмів навіть натякнути на неспроможності Росії захопити Київ. Сейчас идет анти активное, естественно, военное действие. Ну что не до 20 -го января, я только об да, этом. Хорошо, если до 20 января Курская область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс. Я напоминаю, что в рамках переговорного трека, то есть как бы... А в свое вообще время. вообще будет? Потому... Что вы взяли? Посмотрим 20 января. Конечно, посмотрим. Может, да. нам всем остается. Да. Вы посмотрите, мы посмотрим. Все посмотрим. Весь мир посмотрит. Да. Мы там такие очень дошли, правильно? Вот. Киева еще не дошли. До вот, Киева есть... еще не дошли. Да. А чего Йорк то всякий Нет, раз? Нет. Потому что еще раз я напоминаю. Мы же всегда это. рассуждаем, кто хочет дойти до Киева, берет оружие и идет. Абсолютно. А кто не идет, тот не имеет права или, критиковать. Или тот, кто говорит о том, что, соответственно, четыре субъекта являются как бы основной задачей, которая стоит соответственно в данном переговорном треке, как бы, соответственно, его тоже надо послушать. Я так думаю, судя по всему. Вот, це в Конституції написано. А тепер уявіть, як насправді їх всіх розриває від того, що ми вистояли і продовжуємо боротися, що нас підтримують західні країни, і що всі ось ці вологі мрії бункерного захопити всю Україну так і залишаться нездійсненними. А фраза Київ за три дні взагалі тепер для пропагандистів як вирок. Чи то діагноз це вже кому і як більше подобається. Слышу цю фразу про Київ за три дня я задаю два питання. Вопрос перший численность населення города Київ, вопрос второй, численность нашої группировки. У нас недостаточно было солдат даже для того, щоб контролировать метро города Києва. Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло. Конечно. Если мы ставили такую задачу, мы бы ее решили совсем другими способами. Взять можно было Киев за три дня. Ну и вопрос еще просто: какие стереть, какие лица лица вооружения земли. использовать? Конечно. Конечно. Да. Стереть с лица земли и на щебенке установить флаг. А э, ценность жизни мира людей? Но мы так не воюем. У Путіна зараз насправді інша задача не Київ взяти, а зробити так, щоб окупантів більше. то було. Тому розмови про те, що громадянки федерації мають плодити гарматне м'ясо, досі не вштухають. Задача: знизити в рождення першого ребенка. Чим раніше перший дитина, тим більше шансів, щоб і, другий, і третій. О, по цьому путіну ми йдемо. І, поки ще зможуть перший пустили, ну в процентному відношенні у нас вже перших дітей стало більше. Конечно, кажется, ботоксне непорозуміння. Тим часом його бійці. Нагадаю, перед вами вояки сильної і потужної армії світу. Ми тут сидимо, сидимося. там на позиціях у нас не б чим пожирати. От смотрите, какое б тут твориться. твариться на нулен. это все вот это все это все еда это что за банки вы знаете это супра-сольник. хлеб уже сгнил черный это все еда которую не хотят носить нам на... На... на банки рассольники что тут за... тоже рассольники ну разные банки икра, икра. тоже рассольники каких-то разных видов Як вам? Напишіть у коментарях. Я ж додам, щоб там не відбувалося у лавах Збройних сил Росії, нам потрібно робити так, щоб у наших сил оборони було все, щоб вони зупинили цю орду. Тож підтримуйте Збройні Сили України. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся. Підписуйтеся на канал, залишайте свої вподобайки і, звісно, коментарі. І бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!